Святий Духу, прийди, і зішли нам з висоти промінь світла золотий. Отче рідний, прийди, принеси святі дари, серця наші освіти. Утішителю святий, найсолодший дорогий, душі прагнучі омий. Відпочинок за труди, спеку ти ковток води, порятунок від біди. Життєдайне джерело, серцю втіху принесло, нас до віри привело. Бо без променів твоїх не зів'яне в серці гріх, о, спаси людей слабких. Чистоту нам принеси, спраглі душі ороси, і стражденних всіх спаси. Серця черстві пожалій, і замерзлих обігрій, заблукалим шлях відкрий, нагороду вірним дай, у собі їх поєднай, всім дарів твоїх їм дай, дай їм мужності й надій, до спасіння шлях відкрий, радість вічну в душі влий. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Прийди, Святий Духу, наповни серця своїх вірних і запали в них вогонь своєї любові.
Алілуя, Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Дух Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчить, адже ви від початку зі мною. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини. Бо не від себе буде говорити, але що почує, те й і говоритиме. І сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо Він від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам. Це є слово Господнє.
Слава Тобі.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес! Дорогенькі улюблені в Христі, наші браті і сестри, дорогі міністранці, всі, хто нами опікується і в кухні, і наші няньки, дорогі улюблені Божі діти, сьогодні маємо урочистость зіслання Святого Духа. Є це той момент, коли в літургії ми завершуємо святкування і всі обряди пасхальні, але є це теж відразу такий початок з цього кінця, тому що це є той момент, коли народжується Костюл, народжується церква. Бо Пан Єсус, коли відправив першу Божу службу на останній вечері, встановив Євхаристію, священство і приготував учнів до того, що в цю спільноту Ісуса Христа, в цю спільноту Костьола мають належати всі люди, всі народи, всі, хто повірить, хто буде охрещений, до кого доторкнеться Слово Боже, Слово Євангелія. І сьогодні, на п'ятдесятий день після Пасхи, Пан Ісус зсилає Духа Святого і каже, Він вас всього навчить. Дух Святий прийде, щоб переконати нас в правді. Правда про нас є така, що ми є грішні люди, правда про Бога є така, що Господь є святий, але коли ми є з Богом, то ми є теж Господні. Тоді гріх не панує над нами. І це означає, що сповістить нам все, що хотів Отець Небесний нам сказати. А ми читаємо теж в Біблії такі слова, що Бог на протязі багатьох часів, тобто весь Старий Завіт, говорив до людей через пророків. А останнього часу Бог промовив через Сина. І коли ми святкуємо Боже народження, Різдво Господнє, ми ці слова читаємо, що Господь, Бог Отець, Він промовляв через різні події до людства, але остаточно, найбільше виразно, найбільше так точно, доступливо це промовив через свого Сина, через Ісуса Христа. Даючи свого Сина для нас, вже не потрібно було нічого пояснювати, ми вже розуміємо, наскільки Бог нас любить. І потім, коли Пан Ісус навчає, коли після вже Воскресіння вступає до неба, обіцяє Духа Святого і каже, Дух Святий вас всього навчить. Ви, коли його отримаєте, будете знати всю правду і будете розуміти, наскільки ця Божа любов є для нас, наскільки вона є з нами. І тільки залишається нам увійти в цю Божу любов, щоб Богові не супротивлятись, не ставити перешкоди, бо ми є люди вільного вибору, ми можемо йти за Богом або йти проти Бога. І тому Господь Ісус просить нас, щоб ми дочекалися цього Духа Святого, щоб ми прийняли Його дари, щоб ми були огорнені цими дарами, які Господь нам посилає, які дає нам, так як ми читали теж в другому читанні, послання до Галатів, святий Павло Апостол пише, що протилежне є те, що і тіло, і душа одно другому, але, власне, плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Це є дари Божі, які Господь нам посилає. І про ці дари сьогодні Бога просимо, і за ці дари і благодаті, отримані нами, дякуємо сьогодні Богові в цей день, урочистий день зіслання Святого Духа, що ми є спільнота Костьола, що ми є родина Божа, і що як діти Божі очікуємо теж нагороди неба. Амен. Христос Пан з мертвих встав.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.